Перший варіант. Вітаю, що тут у вас? Який у вас буде вівторок? М-м, щось буде дев'ятка мечів, горе від ума, страхи, якісь будете тривога, вина якась, совість мучить буде, знаєте, якесь таке. От щось буде, самі себе будете заганяти кудись, якісь, якісь кути там непонятні, якийсь неурівновішений буде. Будете психувати, будете нервничати. Давайте подивимося, яка причина цього, чому ви такі будете. Щось ждете, якесь у вас очікування якогось результату. І ви такі із-за цього дуже сильно переживаєте, не можете себе взяти до кучі. Накручуєте собі там, накручуєте різні всякі думки, отримаєте, дія буде, отримаєте те, що хочете, і здійсниться ваше бажання. Але ви себе тут, боженько, мій рідний, ви тут собі таке понакручуєте. Не треба із мухи робити слона, дорогенькі мої одинички. Спокійно, без паніки, усе під контролем, не переживаємо. Дякую, мої дорогі одинички, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Лайк, коментар, енергообмін, підписка, якщо не підписані, якщо подобаюся. І дуже прошу коментарів, хоча б хоч сердечко, або не сердечко, <laughs> бо для алгоритмів Ютуба це дуже важливо, і ви допомагаєте мені це в розвитку мого каналу. Дякую, дякую вам. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре, ми йдемо далі. Двієчки. Що тут у моїх двієчок? Ну, а в двієчок четвірка мечів. Або віддих... відпочиваємо, або захворіли, або справи зупинилися. Знаєте, нічого, от якесь таке стомлення, як я сказала, відновлення. По четвірки мечів це меланхолія якась буде у вас таке. Нічого не хочу, надоїло, якесь таке, зупинилися ваші справи. Давайте подивимося причина, чому саме в такій енергії будете. Ну, якесь, знаєте, ем, сумніння таке, планування, подвійки жезлів, якесь планування, розбирання, справи зупинилися, якесь оте, отаке якесь буде. Ну, у мене по відчуттю, що нічого не хочеться. Якось не впевнені в собі, не знаєте, як поступити правильно. І якось зупинка якась у справах буде. Дія. Дія. Будете, будете працювати над цим питанням, над цим, якийсь сумнів, і ви будете над цим думати, вирішувати, аналізувати, якось приймати рішення. Ну, будете, а потім буде дія. Тобто от у, у вівторок ви якось зупинитесь для того, щоб більш детально вивчити якісь питання, а потім почнете діяти. Скажімо так. Але